Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю чергову серію. Номер побачите в назві відео та в описі до відео. Виконання завдань баночки, сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя банка. Так, будемо відкривати, тому що мені вже дуже кортить дізнатися, які завдання я буду виконувати та які процеси вишивати. Зроби фініш однієї з робіт. Угу. У мене є два варіанти, які роботи у мене можуть бути фінішовані. Я подумаю, в залежності від інших завдань. Фініш, фініш, фініш. Ну, добре. сімсот хрестиків на процесі, де є вода. Угу. Угу. Один варіант в мене точно є, де є вода. Так, давайте жовтенький. шістсот хрестиків осінніми кольорами. Бачите, не на осінньому процесі, а осінніми кольорами. Це може бути і осінній процес. Добре. Зараз я подумаю і повернуся до вас. Не перемикайтеся. Ну що ж, я повернулася до вас, і я, звісно, вирішила, які процеси я буду вишивати. Давайте почнемо з фінішу. І в минулому відео я розпочинала ось цю серветницю великодню від Верени з підбором бісера Лесі Архібіс. І я вам говорила, що я до двадцятого квітня маю завершити цей дизайн. І тому, звісно, я його завершу. Буду вишивати та оформлювати другу половинку. Неймовірно гарна розробка, неймовірно гарна підбірка бісеру. Знаєте, мабуть, вся новорічна таця зараз тут не дуже в тему, а ось так. Дуже гарний процес.
Може, він навіть опиниться на обкладинці відео. Краса. Я із задоволенням його фінішую. Друге завдання було сімсот хрестиків на дизайні, де є вода. І в мене наразі є лише один єдиний процес, де є вода. Це ось такий мій гортензієвий довгобут. Його я в дві тисячі двадцять третьому році розпочала ще. Думала вишити в двадцять четвертому, але не встигла. І тут я вишию не менше, ніж сімсот хрестиків. До речі, це схема була у журналі, але це схема Веронік Аженер. Вставлю я вам зараз прев'ю, як має виглядати готова робота. Ну і думаю, сімсот хрестиків я тут вишию і сподіваюся, це надихне цей дизайн завершити цього року, бо він зовсім невеличкий. Далі. А от щодо хрестиків осінніми кольорами, у мене було декілька варіантів, але те, що я обрала, вас, мабуть, здивує, тому що осінніми кольорами, а це в мене буде такий помаранчевий, жовтий, можливо, навіть трошки червоний, бо листя восени жовті, помаранчеві, червоні. Але їх я буду вишивати на ось цьому весняному процесі. Квітуче Поділля. Це одна з моїх хаток, яку я планувала вишити цією весною, для того, щоб використати у вічному календарі разом з моїм ось цим ангелом юності Яблуневий цвіт від Євгенії Колеснікової. Ну, ви бачите, тут весь дах, жовті, помаранчеві, червоні кольори, ну і в інших частинах є і жовті кольори, і червоні. Тому думаю, що шістсот хрестиків я тут не вишиваю, правда, мені потрібно пошукати перенабір. Тут двадцять один колір, одинадцять на одинадцять сантиметрів, ну і, звісно, торгова марка Леді. Тут нитки Анкор і основа Цвайгарт. Тут, я так розумію, чотирнадцята да Аїда буде вишиватися досить просто. От я думаю, що я <laughs> прямо зараз розпакую і зроблю перші хрестики, якщо знайду перенабір. Подивимося. Поки що все. Давайте зустрінемося у наступних включеннях. Не перемикайтеся.
Невеличке таке проміжкове включення. І хочу вам показати ось таку красу. Ну, ми, вишивальниці, просто не можемо пройти повз різних коробок, зокрема жестяних ось таких. І, ви знаєте, особливо гарні вони на таку вінтажно-зимову тематику. І ось мені попалося ось таке печиво. Подивіться, яка чудова коробка. Це якесь зимове, передноворічне, передріздвяне місто. Досить багато людей. Я б не сказала, що це, скажімо так, якесь таке світське суспільство. Тут, я думаю, більш середній клас, можливо, навіть якісь робітники, але атмосфера все одно дуже-дуже гарна. Ну, ви чуєте, що ця коробка не пуста, але тут, звісно, вже не печиво, яке було у ній. А тут виконання одного з завдань. Я вирішила не чекати заключного відео і, оскільки вже показую вам цю коробку, покажу вам виконання завдання. Ви пам'ятаєте, одне з завдань в мене було вишити шістсот хрестиків осінніми кольорами. Я знайшла в інтернеті ось таку палітру осінніх кольорів, вставлю вам ось тут поряд. І ви бачите, що багато з них в мене тут використані, і такий червоно-коричневий колір теракота, і жовтий, і помаранчевий. І я навіть перевиконала завдання. Тут в мене вишилося шістсот тридцять вісім хрестиків. Але ви бачите, що в мене дах у цієї хатки певним чином різниця. І не лише тим, що на обкладинці цей колір більш червоний, а тут він такий коричнево-червоний, теракотовий. Тут в мене поєднання трошки невірне кольорів. А чому? Зараз поясню. Я помітила, що комплектація зараз наборів, окрім того, що змінилася обкладинка, вона раніше була така чорна, і самі органайзери змінилися. Тут органайзери в А Д В, дуже класні, до речі, з лінійкою каунта. Бачите, канва шістнадцять – це сімдесят дві клітини на десять сантиметрів.
Канва чотирнадцята – це п'ятдесят п'ять клітин на десять сантиметрів, канва одинадцята – сорок чотири клітини на сантиметр. І тут, бачите, лінійки відповідні. Але тут два органайзера. І от я не розумію, тут одиничка проставлена і більше нічого. І тут шістнадцятка, і більше нічого. Так, моя помилка в тому, що я одразу не пронумерувала, але по великому рахунку, <laughs> а чому я маю це робити? Чому виробник не проставив тут номери? І, звісно, в мене ось цими кольорами жовтими та помаранчевими сталася певна плутанина, тому що я одразу не пронумерувала і ось тут трошки сплутала. Хоча солом'яний дах – це солом'яний дах, і він <laughs> і в Африці солом'яний. Помаранчеві і жовті кольори можуть перетинатися в різному поєднанні, але от я вважаю, що це неправильно. От зараз дознімаю відео, пронумерую, щоб далі в мене такої плутанини не було. Такий класний яскравий дизайн. Я із задоволенням вишиваю. чотирнадцята Аїда. Давно на ній не вишивала. Ось. Сподіваюся, що цією весною завершу. Можливо, ще навіть в травні встигне постояти ця хатка у моєму календарі вічному. Разом з ангелом юності, який я вже вишила. Ну, поки що не буду вам показувати, як це має виглядати, тому що вже неодноразово показувала на своєму каналі, знімала про це відео, якщо ще не залишила, залишу посилання. А зараз ось пронумерую ось ці цифри і буду чекати наступного завдання, належного для вишивки цієї хатки. Ну, а я зустрінуся з вами, або ви зі мною, уже у включенні, коли я покажу виконання інших завдань. Тому не перемикайтеся. Зараз в мене буде невеличке включення з розпаковкою. Просто дуже якось захотілося вам показати, що мені прийшло з iHerb. Думаю, більшість знає, що це за сайт, американський магазин з різними товарами, дуже різними товарами. Навіть для тварин є товари, для побуту. Але я там придбавала як для побуту дещо, і для тварин дещо. І також в основному, як от буде зараз в мене, я тут купую вітаміни.
Комплекси вітамінів, одиночні, сингулярні вітаміни. І зараз вам покажу, що мені прийшло. Абсолютно небагато, але зараз покажу. Перше я придбала своєму чоловікові ось такі вітаміни. Це вже не перший раз, це, мабуть, вже третій або четвертий раз. Це для суглобів. В нього проблеми з суглобами, тому дуже гарний препарат. От, говорю вам на сто відсотків. От, можливо, вас цікавить склад. До речі, в складі є куркума. А тут якась в мене веселка. Не знаю, звідки вона взялася. Але куркума. От не дарма я дуже люблю куркуму у кулінарії. Також я нам придбала ось такий препарат. Це для е, зору. Для покращення зору. Ось такий склад. Дуже гарні відгуки, так що буду пити. Може, чоловік буде пити, я точно. Працюю за комп'ютером, вишиваю, ну ви ж розумієте. І ось такий ще препарат. Це фактично це магний бе шість. Але тут магній в глицинат. Це така його форма. І я читала, ну і взагалі пишуть всюди, що це більш корисна та якісна форма магнію. І тут вітамін Б. Ну, грубо кажучи, це магній бе шість. Бачите, вітамін бе шість і магній, а саме глюцинат магнію. Це і для нервової системи, особливо зараз дуже корисно. А також в мене спазм <laughs> плечей м'язовий, називається міофасціальний синдром, коли ну, постійно є такі тригерні точки болючі і м'язи спазмуються, то магній бе шість також рекомендують. Ще придбала, ну куди ж я, без лаванди. Ось така штука Lavender Night Time. Це щоденний засіб для особистої гігієни. П'ять в одному, мабуть, дуже гарно і буде пахнути. Ну, куди ж я без лаванди? Ось така невеличка посилка, але досить необхідні речі. Не перемикайтесь. Ну що ж, показую вам виконання чергового завдання. Нагадую, що тут мені потрібно було вишити сімсот хрестиків на дизайні з водоймою.
І єдина робота з водоймою, а саме з морем. У мене ось цей дизайн від Веронік Аженер, будинок з гортензіями. І думаю, що ви бачите, що я його непогано просунула. Замість семисот хрестиків я вишила вісімсот тринадцять з половиною хрестиків. А звідки взялися половинки, бачите, тут трошечки бекстічу я повишивала. Майже повністю я дошила цей будиночок. Ось тут ще невеличкі пропуски є певним кольором. Трохи я повишивала самі гортензії, тут блакитні вони і трохи зелені. І вісімсот тринадцять з половиною хрестиків для цього дизайну це абсолютно непогано. А на скільки відсотків він в мене вишитий, я забула подивитися, ось тут десь напишу на екрані. Ну і переходжу я до показу вам виконання останнього завдання. І, як ви розумієте, це буде фініш. Ну що ж, як я і говорила, як мені і було дано завдання, я показую вам фініш. І це ось така чудова великодня серветниця від Вірени. Це відео вийде наступного дня після свята Великодня, Пасхи. Тому Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес! І подивіться, яка краса в мене вийшла. Давайте розпочну з технічних характеристик. Як я вже сказала, це Вірена, великодня серветниця нуль нуль чотири. Тут фанерна заготівка, двостороння підставка є, фетр, бісер тут Пресіоса, дванадцять кольорів. І завдяки моїй подрузі Ларисі був перенабір зроблений. І я знаю, що тут дві тисячі чотириста десять бісерин на дві сторони. Тобто з кожної сторони тисяча двісті п'ять бісерин. Але комплектація бісера, одразу я скажу, не Вірени, а Олесі Архібіс. І ви знаєте, я не можу сказати, чому, але я отримала таке неймовірне задоволення від вишивки цього набору, цієї комплектації, цього дизайну. Чи то я так скучила за бісером, чи то якийсь підбір бісеру надзвичайний. Я не знаю, в наборі тут є номери бісеру, які пропонує Вірена. А якщо чесно, я не дуже розуміюся на кольорах бісеру, чи тут заміна Олесю Архібіс номерів бісеру, чи ні, я не знаю. До речі, я це перевірю, до цього ми дійдемо трошки пізніше, у цьому ж включенні, але підбір кольорів просто неймовірно гарний. І ще й основа дуже приємна, фанерка. Абсолютно не було жодних складнощів, навіть голку жодну я <laughs> не поламала. А ще й, можливо, справа в нитці, якими комплектує свої набори, підбори Олеся Архібіс. Я не знаю, чи так буде видно, але ця нитка не крутиться, не слоїться, не рветься. Я ще такої зручної бісерної нитки не пам'ятаю. От в мене є, я придбавала ще окремо, ось Луц, нитки для вишивання бісером. Українське виробництво, я вам говорю, наскільки чудова нитка, я у захваті. Я не знаю, чим це пояснюється, звісно, є якась своя там технічна методика, але є як є. Я просто у захваті. До речі, я декілька років тому вишивала інший набір від Вірени. Це ось той, що я зараз вишивала. А ось в мене <laughs> залишилася обкладинка від набору, який я вишивала дуже багато років тому. Вставлю вам зараз прев'ю того відео, а в правому верхньому куточку посилання на те відео. Так, я також там вишивала серветницю, результатом я була задоволена, але я там дійсно критикувала Вірену, тому що, бачите, тут не були вказані номери бісеру. І це я вже сама підбирала бісери, там зелені, сині, таке інше. І мені цей процес підбору бісера на той момент, але й зараз виявився не дуже приємним, складнуватим. І там також було дві сторони, і ці дві сторони в мене різнилися, тому що я хотіла використати, якщо вже немає номерів, то немає, свої запаси. І от була в мене така історія, я критикувала тоді Вірену, але результатом я і тоді була задоволена, ну а зараз це просто неймовірна краса. Ту серветницю, яку ви бачили тільки що на картинці, я подарувала своїй мамочці, вона її використовує, ну а я тепер також буду мати серветницю.
Подивіться, як змінилася обкладинка, тут же відшив, а тут ось така була обкладинка зі схемою. Так, і що ж я маю зробити зараз, як ви думаєте? У серветницю покласти серветки. У мене є ось такі гарні великодні серветочки. Ну, давайте їх зараз разом складемо і поставимо у серветницю. Ось так. Мабуть, більше потрібно поставити. Знаєте, вона і так гарно виглядає. Ну і, звісно, гарно виглядає і ось так. Мабуть, треба більше серветок. Вона за місткістю не маленька вийшла. Так, складаємо, відставляємо. Подивіться, просто краса. До речі, в мене з'явилася ще одна ідея, не перемикайтеся. Якщо використовувати це не як серветницю, а просто як таку статуетку, можна навіть одну сторону знімати, то коли я вишию ось цю хатку Великдень від торгової марки Леді, то ось цю пасочку можна ставити замість ангела Євгенії Колеснікової поряд з вічним календарем. Тому що великоднього ангела у Євгенії немає. Ну, принаймні, я не знайшла. Можливо, <laughs> він є. Якщо є, ви знаєте, будь ласка, киньте мені посилання. Але на наступний рік я собі спланую вишити ось цю хатку. І буде у мене вже поряд з вічним календарем ось така інсталяція. Тут ось ця частинка дуже навіть схожа на ось це. Тут і верба так само, і паска, і крашенки-писанки. А що це оце таке? Це якісь пташки. Одразу не зрозуміла. А тут церква. Дуже гарна буде інсталяція. Плани на наступний рік створюються. Ну, а цього року я буду використовувати це саме як серветницю. Краса. Так, і говорила я вам ще, що повернемося до бісеру. Бісер у нас весь залишився.
Зараз я дістану його. Використовувала я ось цей органайзер від чарівної країни. Тут, до речі, голка друга залишилася. Я вам сказала, що я не зіпсувала жодної голки, що буває зі мною рідко під час вишивки на дереві. І ось залишки. Тут номери, як в схемі були, а тут номери є Пресіоса. Якщо в мене зараз будуть співпадати ці номери, я їх порозкладаю. Вже Соня тут з'явилася. Бачите, лапки з'явилися в кадрі. То вона знає, от коли я думаю почати <laughs> працювати з бісером, вона і з'явилася. Давайте перевіримо, чи співпадають тут номери з Пресіосою. п'ятдесят три двісті тридцять зелений. Ось він в мене є. І це у нас був номер вісім. Хм. Це він. Можливо, тут всі в мене кольори співпадуть, до речі. Так, це той самий колір. Тому ці залишки я із задоволенням, небагато в мене тут цього кольору. Так, давайте подивимося ще. п'ятдесят три двісті сорок. Ці кольори завжди поряд використовуються досить часто. Так, ну це ж він. Так, це той самий бісер, його в мене, до речі, немало. Мабуть, все ж таки тут використовуються дуже ходові кольори. От в мене від чарівної країни залишки досить значні. От ось цей у нас є колір у ключі десять нуль п'ятдесят. Це номер три. Де це він? Так, це він. Угу. В мене, думаю, все вийде. Це дійсно номери Пресіоса. І черговий раз буду я у захваті від таланту Вірени створювати дизайни. Але головне, що зараз вони Вже дають номери. Ось так виглядає мій фініш. Дуже вчасно він в мене з'явився. І ще раз Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Божої нам ласки! Скоріше мирного неба над головою! Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!